Трамп вбиває Росію. Операція в Венесуелі. Викинули Росію, викинули Китай, викинули Іран. Зараз знімають ризики з Гаяни для того, щоб там вона нарощувала видобуток нафти. Зараз наступне, що вони будуть робити, зараз викидати будуть з Куби ще оцю всю історію, які там цих комуністів, які там досі сидять. Іран, ви бачите, що відбувається, да? Що в Ірані, скоріше за все, вони аятол, що зараз несуть. А що це, що об'єднує всі ці кейси? Об'єднує нафта. Нафти буде стільки на ринку, що Росія зі своєю нафтою хіба що може її починати вчитися гарно пити і занюхувати власним газом. Це означає смерть Росії, ну просто як держави. Далі дивіться, що зробили з танкерами в цьому, який там тікав з Венесуели. Тобто, вперше взагалі, ну, на моїй пам'яті, останні за 70 років американці пішли на пряме зіткнення з росіянами. На пряме зіткнення з росіянами. Там і британці, правда, допомагали. Там флот же був присутній, там підводні човни там уважно спостерігали, що роблять американці з ними і так далі. Тобто нас повинні цікавити не ці, знаєте, перемовні оці танці з бубнами, які взагалі не мають ніякого значення. Ми повинні тягнути час і дивитися, як американці просто розчавлюють Росію. Тому що поки Путін при владі, він буде воювати. І тут одне: перемога України можлива в двох випадках, коли або Путін зникне, або Росія зникне. Навіть якщо Путін зникне, Росія теж буде зникати, тому що експорту нафти у них немає. І тому наше завдання – затягувати час максимально, продовжувати довбати по території Росії, знищувати їх інфраструктури, допомагати американцям, щоб не було російської нафти. От, а далі оцей перемовний трек, як ви говорите, він же зовсім інший може бути. Зовсім інше, не те, я, знаєте, по лінії розмежування і так далі. А може перейти в більш приємне обговорення про графік виведення військ з Росії взагалі з території України. От як це бачу. Тобто ми на цьому повинні тримати таку рамку. Те, що вони перейшли в режим виламування кісток росіянам, це дуже добре для нас. От, тому що вони по дорозі просто вони можуть не розрахувати удари. Ну, знаєте, американці, ну так, давайте так, таку аналогію. От уявіть собі Кличко, надвагова така висока вага там, да, оскільки у нього там надтяжка вага. А є, наприклад, боксер 60 кілограм, є такі різні вагові категорії. Так от, у цих людей різне поняття слабкого удару.
От Кличко, от він думає: ну я зараз трохи вмажу, там трохи, знаєте, когось там, <laughs> щоб зупинити просто. Але такий удар буде, щоб посипеться ця людина. А людина меншої категорії, боксер, для нього, ну, слабкий удар, він значно слабший, ну, в таких відносних поняттях. Тому не треба зараз не заважати американцям робити свою справу, так, щоб вони робили все, що потрібно. А далі виходити з позиції сили теж на там перемовини, які можливо будуть.